Дівчата, бюджетне у нас було все. Но бюджетної мікрофібри ще не було. Я вам її презентую. Бюджетна мікрофібра. А чому так? А ну дивіться, ми візьмемо з вами зараз для порівняння доріжечку, звичайну коврову доріжечку, висота ворсу 8 мм, яка коштує 500 гривень квадратний метр. І беремо бюджетну мікрофібру з шовковою ниточкою, яка переливається, яка коштує 590 гривень метр квадратний. Ви правильно почули? 590 гривень. Вона є в ширині 2, 3, 2,50, метр 50, метр 20, метр 0,8. Тобто усі ширини, які потрібно вам чи на кухню, чи в коридор, чи в зал, будь-куди. Подивіться, як вона виглядає. Прийдіть, будь ласка, з цієї сторони, і ви одразу що побачите? Правильно, як вона класно переливається. Підійдіть, будь ласка, ще ближче. Ниточка м'якенька. Бачите, оця додали шовкову ниточку, яка переливається. Основа йде натуральна, джутова, яку можна стирати, чистити, тобто проблеми абсолютно немає. Тепер мікрофібра є бюджетна. Килими України.